Іван Киричевський, військовий експерт Defense Express. Пане Іване, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
От, пане Іване, запитання, знаєте, із розряду е, відсутність світла. Е, вчора в Києві вісім годин, там на декілька годин лише дали світло. Плюс ввечері, коли його дали, почалася повітряна тривога. Сьогодні так само ранок без світла, в декого без води, знову повітряна тривога. Це і є оті два місяці, про які попереджали на початку весни, що росіяни активізуються, травень-червень, і в якій фазі оцієї російської активізації ми зараз знаходимося?
Я думаю, що це, можливо, ми зараз маємо увагу справу з тим, що навіть було складно би передбачити, тому що коли йшла мова про там два чи кілька там складних місяців, то малося все-таки в першу чергу питання тиску на фронті. І ми це, до речі, дещо, скажімо так, бачимо, просто воно, можливо, випало з певної медійної уваги, чисто там по двом факторам. Перше, надійшли в товарних кількостях там боєприпаси з третіх джерел, ну і плюс американська допомога, і відповідно це дозволило, попри всі зусилля росіян, привести поточну ситуацію на фронті в те, що назвалося терміном позиційний тупик. Ну тобто, коли, скажімо так, обидві сторони протиборства тиснуть одна на одну, намагаються навіть контратакувати, наступальні операції, але ну особливо зрушень по лінії фронту немає. Тобто опозиційний тупик – це не тоді, коли ніхто нікого не атакує, це якраз коли обидві сторони одна одна жорстко, просто результату немає. Але хтось сказав, що нам при цьому дуже просто. Якраз ж якби особливих зрушень на фронті немає, у нас стоїть проблема, що треба там генерувати десь додаткові ресурси економічні на ведення війни, треба десь шукати додаткову зброю, треба вирішувати питання з людським поповненням. Ось це малося на увазі про там кілька критичних місяців. Тим більше, що тут ще такий важливий момент, що якраз від того, як ми період там в кілька місяців, називаємо так умовно кажучи, до осені, от подальша доля наша у цій війні, вона і залежала. А от наскільки я можу зрозуміти, все-таки от те, що росіяни знайдуть момент, коли наша протиповітряна оборона про по об'єктивним причинам могла бути так найбільш гірші кондиції, цього передбачити, передбачити було складно. Тим більше, що ну, виглядає так, що тим реальним спроможностям, як російські, російські окупанти демонструють по стратегічній авіації, і з тим, які вони реальні інтервали витримують, ну це в них такий собі своєрідний, на жаль, інструмент психологічного тиску з тим, щоб, скажімо так, підігріти нас із середини, щоб ми стали більш такими, такими піддатливими, під'їховими.
Пане Іване, відчуваємо, що у вас, напевно, як у багатьох українців, зараз не найкращий зв'язок. Скажіть, будь ласка, через те, що зараз такі проблеми з електроенергією, відповідно, вимикаються часто і вежі мобільного зв'язку, чи це впливає на ситуацію на фронті теж?
Ну, ну, навряд чи це прямо так впливає на якомусь на оперативному, оперативному рівні, тому що все-таки на там вже де, скажімо так, різні, різні форми компрометований, ну, тому що росіяни знайшли, скажімо так, способи, як його, як йому протидіяти засобам радіоелектронної боротьби, але, скажімо так, інші термінали, які там ідуть окремими пунктами, пунктами, ну, пакетах допомоги від країн Європи. Німеччина давала, давала, Швеція в недавньому пакеті теж виділила саме термінали захищеного, які там мають бути стійкими до засобів російської РЕБ. Хоча, з іншої сторони, ну, скажімо так, всі ми люди і військові, скажімо, і відповідно на якісь от там побутові питання для наших військовослужбовців, там хоча б з рідними зв'язатися, це, очевидно, може впливати, відповідно, не найкращим чином, тому що якби є, ми знаємо про одну сторону медалі, коли рідні не можуть дозвонитися своїм там рідним на фронті, а може бути ж інша сторона, коли військовий не може дозвонитися своїм рідним вдома, і не думаю, що в нього при цьому можуть бути найкращі думки, скажімо так.
Пане Іване, хотілося б з вами ще обговорити удари, дозвіл у західних країн бити західною зброєю по російській території. От в російських пропагандистів вже декілька днів підгорає, там навіть знімають пропагандистські сюжети з місця події, нібито влучання якоїсь із західних ракет по, по російських позиціях. Ми два дні тому чули про те, що в Білгородській області по С триста комплексу влучили. Невідомо, чи то була західна зброя, чи наша українська зброя, але менше з тим, коли, ну, на вашу думку, тактика ударів західною зброєю по російській території, вона дасть про себе знати і що буде індикатором успіху?
Знаєте, тут дивлячись, з чого брати точку, точку відліку, тому що, звісно, ми можемо Ми можемо виходити з таких максималістських очікувань, що раз нам дали там дозвіл натискати на червону кнопочку і бити по території Р Ф, то це значить одразу має там якось, ну, не знаю, там збільшити втрати російських окупантів на порядки. Але давайте, скажімо так, зважимо на те, що сам дозвіл використовувати будь-яке західне озброєння для території, по території Російської Федерації, він взагалі-то нам знімає одну задавнену проблему. А саме те, що, що через те, що якби так от, не було політичного дозволу використовувати навіть західні боєприпаси, снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів артилерійські системи, в нас тривалий час стояла проблема, що от, от росіяни можуть вільно накопичувати ну, там, війська, щоб загрожувати півночі України, зокрема Києву, а ми цьому нічого відповісти не можемо, хіба що тримаючи відповідний наряд військ з тим, щоб там, от, ну, якщо росіяни перетнуть лінію державного кордону і спробують піти в наступ, то наступ, то, скажімо так, відповідно, Там бити західною зброєю, західними боєприпасами, ракетами, там, літаками по території Російської Федерації, це не стільки про те, наскільки там буде рясно цвісти бавовна в Білгороді, як скоріше про те, наскільки захищенішим після цього стає Київ. Тому що всі якісь там розмови про гіпотетичні атаки російських окупантів знову на столицю, вони полягали в тому, що ну, у нас не було би інструментів превентивно по ним ударити. Нарешті ці інструменти з'являються, відповідно, як мінімум одна стратегічна проблема знімається. Щодо того, що очікувати варто далі, ну, раз уже є гарний підтверджений факт, що якби там Хаймарс попрацював по російському С триста на території Білгородщини, ну, чи можливо, очевидно, проблему обстрілів балістикою по Харкову вдасться хоча б мінімізувати, тому що, звісно, російські установки «Іскандер» навряд чи можна дістати тими ж самими «Хаймарсами», але ну раз можна дістати С триста і раз можна збивати російські літаки в повітряному просторі над Р Ф, щоб вони не бомбили Харків, ну це вже як мінімум половину проблему, проблеми вирішить.
Ну, до речі, говорячи про літаки, збиті на території Росії, напередодні на це запитання відповідала міністерка закордонних справ Німеччини, що буде, якщо західною зброєю буде збито літак над територією Росії. Вона сказала, просто буде на один літак менше, який летів, щоб бомбити Україну. От дуже показова відповідь була про те, як зараз фокус іноземців на дозвіл використовувати їхню зброю на території Р Ф змінився. Але повертаючись до от ситуації на Харківщині, як ви зараз оцінюєте ситуацію навколо Вовчанська?
Давайте почнемо з того, що там нашим військовим дався один цікавий момент – використання авіації в якості літаючої артилерії. Це просто, на перший погляд, така от очевидна річ, але ну, на яку не прийнято звертати увагу, ну, скажімо так, навіть по етичним причинам. Тому що, тому що на жаль, на жаль, виходить так, що ми цю літаючу артилерію вимушені застосовувати інтенсивно, в першу чергу, щоб викорити окупантів з тої частини Вовчанська, яку не встигли окупувати. Ну, тобто, ну, скажімо так, це сумне досягнення, тому сумне в тому плані, в якому контексті доводиться використовувати. Але давайте далі продовжимо з позитивних моментів. Ну, раз, ця літаюча артилерія працює різними видами західних авіабомб. Виходить уже, крім там, там Джей Дамів, які з'явилися американці Джі бі ю тридцять дев'ять, котрі під джі ел ді ес бі першопочатково використовувалися. Знову ж таки, виявилося, що на лінії фронту російська РЕБ не може глушити системи наведення керованих авіабомб, відповідно, це спрощує нашим пілотам задачу. Ну і врешті, якось от нашим пілотам вдалося забезпечити ситуацію так, щоб от, там, там, наші ударні літаки, але росіяни цьому завадити не змогли. І це все лише на радянських літаках, які там, ну, суттєво поступаються будь-якому західному винищувачу, і, скажімо так, навіть далі застосування західного озброєння менше.
Уже можна, в принципі, тоді уявити, який насправді ефект може дати хоча б використання F шістнадцять, навіть у мінімальній комплектації, тобто коли там, ну, не, не найкращий радар, не найбільш далекобійні ракети, а з ударного озброєння просто ті самі джей дам Р американські, які можуть просто метатися за шістнадцять на дальність сімдесят кілометрів проти сорока кілометрів того самого міг двадцять дев'ять. Тому така от історія. Плюс ще маємо зауважити, зауважити, що, що перше, на відміну від попереднього роду таких от кампаній, просування росіян вдалося зупинити, скажімо так, на відносно такому незначній ділянці їхнього просування. З іншої сторони, повідомлення про те, що наші війська, користуючись можливістю, там контратакують, хоча, звісно, ну, росіяни встигли там за буквально кілька днів влаштувати таку укріплену систему оборони, за якої окупантів доводиться там викорювати буквально з кожного будинку. Тому так, тому так якось, якось і виходить, що якби на перший погляд по Вовчанську особливої динаміки не проглядається, тому що вони не рухаються вперед, ну, окупанти, але з іншої сторони і вибивати звідти, ну, ну, на, на даний момент виглядає,
Пане Іване, ми ще принагідно перепрошуємо глядачів за зв'язок. Маємо те, що маємо. Перебої з електроенергією, вони впливають і також на стільниковий зв'язок. Але, пане Іване, давайте продовжимо. Ви сказали про те, що росіяни все ж таки утримують там деякі позиції, які вони зайняли, коли перетинали кордон Харківщини, в тому числі і в околицях Вовчанська. А у що росіянам стає утримання цих позицій?
ну, як мінімум, наскільки відомо, це мінус двісті російських російських окупантів мінімум кожної доби. Ну, тобто, дуже історія ось в чому, що вони для атаки на Харківщину взяли взагалі-то два армійські корпуси, які в теорії мали би там нападати на країни Балтії. Корпус сорок четвертий. одинадцятий армійський корпус у них існував до лютого дві тисячі двадцять другого року, розміщувався якраз в Калінінграді, а, ну, тобто якраз виходить заодно загроза для Польщі. От сорок четвертий армійський корпус вони вже формували останні півроку. І тут навіть уже питання стоїть не в тому, що там, наскільки багато вони втрачають на Харківщині. Питання в тому, що вони кинули на Харківщину ті резерви, які б їм були б потрібні в інших місцях нашого фронту, або, можливо, якраз навпаки, створювати там додаткові проблеми країнам НАТО. Ну, давайте так, якщо б оцей сорок четвертий армійський корпус не застряг би біля Вовчанська або на інших там ділянках на Харківщині, а просто стояв би собі в місцях постійного базування і там позначав би загрозу країнам Балтії або навіть Швеції, то та сама Швеція не змогла би дати нам той самий рекордний пакет військової допомоги, там де на мільярд євро, там кілька сотень одиниць бронетехніки, заодно два літаки радіолокаційного дозору. Швеція сама була вимушена готуватися на пряму війну до війни проти Російської Федерації і не давати нам ніякої зброї. Тут вийшло якраз навпаки.
Пане Іване, якщо і ще одне запитання стосовно фронту. Генштаб опівночі вийшов зі зведенням про те, що найбільша кількість атак росіян була в районі Очеретиного, це Донецька область, якщо я не помиляюся. Чому саме там?
Ну, можливо, російське військове командування на момент вважає, що саме там воно може витягнути хоча б якийсь тактичний успіх. Тактичний успіх – це у них в тому плані, що просунутись кілька, ну, просуватися в темпі хоча б кілька сотень там метрів на якусь от із діб, тому що є дні, коли росіяни взагалі ніде не просуваються. Там в районі Очеретино це для росіян, що, як вони вважають, найбільш сприятливим для того, щоб просуватися вглиб Донецької області і реалізувати свою генеральну мету – повну окупацію Донбасу. Тому якось отак. Але давайте зауважимо, що, ну, зважаючи на те, що зараз особливо росіян там будь-які військові дії, вони підпорядковані політичній логіці, час від часу вони головний напрям удару міняють, тому що, ну, деякі дні, деякі дні було ж так, що справді вони найгарячіше атакували на Харківщині, а інші, інші дні було навіть так, що найбільша концентрація зусиль була зосереджена саме на Бахмутському напрямку, той, ну, в районі міста Часів Яр.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, чи ви стежили напередодні за інформацією про Керченську протоку, про Керченську переправу, про те, як раніше з'явилося повідомлення на сторінці офіційній Генштабу, воно було розтиражовано в багатьох телеграм-каналах, але на самому, на самому, на самій сторінці Генштабу пізніше ця новина зникла. Чи ви щось розумієте, що відбулося?
Ну, складно оцінити, чому це повідомлення могло там бути видалене, тому що, ну, можливо, скажімо так, просто людський фактор, якби вставили старе повідомлення, або, можливо, більш таке, скажімо так, ну, оптимістичне пояснення. Ну, перш ніж про щось заявляти, треба отримати фізичне підтвердження факту, а можливо, просто ці всі супутникові знімки ще не надійшли, тому що коли були попередні такі удари по паромній переправі, то була ж така послідовність. Спочатку неофіційні повідомлення пішли в різних ресурсах, що десь там у росіян вибухало, палало і бомбило, а потім уже, ну, буквально чотирнадцять, не раніше, Генеральний штаб, отримавши супутникові знімки, заодно видав повідомлення. Дивіться, ось супутникові знімки, а оце ми ударили по паромній переправі.
А давайте, <clears throat> а, а, а давайте глядачам е, про контекст скажемо. Марічка, ти запитувала про паромну переправу все ж таки чи про баржі?
Ні, про паромну переправу.
Про паромну переправу. Ми тільки що показали баржі, це вже рух опору АТЕШ. Я попрошу режисерів ще раз показати цю картинку. Е, оприлюднив фотографію з е, тим, що росіяни виставили старі уже нефункціонуючі баржі е, в деяких місцях е, перед Керченським мостом для того, щоб завадити українським надводним дронам проходити цю ділянку е, і наближатися до Керченського мосту. От е, наскільки, пане Іване, ну, ви зараз як військовий експерт оцінюєте цю інформацію, наскільки Керченський міст є от такою пріоритетною ціллю в тій обстановці, що складається зараз?
От, скажімо, якщо говорити об'єктивно, то от важливіше було би бити по саме цій паромній переправі, тому що, ну, раз на то пішло, росіяни ще з листопада дві тисячі двадцять другого року, після того, як трапився перший підрив Керченського мосту, вони перевели частину своєї логістики, і от саме на пароми, на десантні кораблі. Власне, чому спочатку так дуже часто мерли десантні кораблі, чисто якраз тому, що то росіяни з, з них спробували створити собі альтернативу Кримському мосту саме для військової логістики, але ці от дрони камікадзе цю проблему успішно вирішили. Тепер виходить, пароми в них, скажімо так, так більш чисельніший клас суден, аніж десантні кораблі. І тепер виходить, якби, ну, наші ракетники поступово над вирішенням цієї проблеми працюють також. Але з іншої сторони, те, що російські окупанти, попри те, що самі, самі визнають, що у них там по Кримському мосту майже нічого, ну, скажімо так, вибухонебезпечного не їздить, і це навіть для них, там, для цивільних окупантів, окупантів створює проблему, тому що як возити паливо. Ну, якщо вони думають, що ми будемо бити лише туди, ну, знаєш, у чомусь, можливо, заодно і різні спеціальні заходи від Сил оборони України працюють також. Ну, тому що, ну, після того, як трапився навіть цей історичний факт, що нашим Нептуном по території Російської Федерації, якщо вони досі думають, що лише Кримське місто у них постраждає, постраждає, причому саме лише Кримське місто, ну, ну тут уже в чомусь успіх Збройних сил України.
Пане Іване, наостанок у нас залишається не так вже багато часу, буквально хвилина у вас буде на відповідь. Перестановки в Міністерстві оборони Російської Федерації, вони зараз якось відображаються на тому, як російська армія діє, як вона діє на фронті, зокрема. І там же не тільки в Мінобороні відбулись перестановки, а й в Генштабі, де деякі генерали, як кажуть, лояльні до Шойгу, також були відсторонені. От ви зараз бачите наслідки цієї пертурбації системи Міністерства оборони Російської Федерації?
Пане Іване, у вас тридцять секунд на відповідь.
Скажімо так, його і не має бути цих наслідків, тому що це все-таки вплив більше на російський військово-промисловий комплекс. От якщо там Герасимова особисто знімуть, от тоді от, да, можна буде говорити про вплив.
Дуже вам дякуємо. Іван Киричевський, військовий експерт, військовий експерт Defense Express, був з нами на прямому зв'язку.